Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми хочемо зробити для вас презентацію будинку з другим світлом. Ось такий чудовий будинок, який побудований в селі Ходосівка, котеджне містечко Нова Ходосівка. Даний будинок представлений з другим світлом, побудований на вісьми сотках. Ось ми бачимо його діляночку ось в такому форматі. Присутня крита тераса. По ділянці у нас вже зроблений рулонний газон, автополив, декоративні насадження. І також викладено бруківкою навколо будинку. Вода відведена в дренажні колодці. В будинку шістнадцять кіловат, своя власна свердловина. І ось так виглядає сама тераса з видом на ділянку. Сам будинок побудований з керамоблока два ен еф і утеплений, також клінкерний фасад і кондиціонери по фасаду. В'їзна група до будинку дає можливість припаркувати три автомобіля. Ось так це виглядає. Ну і сам будинок в такому стилі. Пропонуємо ознайомитися з плануванням і концепцією даного будинку. Так, друзі, запрошуємо вас всіх до будинку. Ось на початку ми бачимо вхідна група. Тут у нас встановлена шафа, повний зріст, дзеркальна. І далі ми бачимо з вами вітальню. Камінна зала. І тут є особливість даного будинку в тому, що у нас є друге світло і камін, він йде повністю до самого даху. І тут ми вирішили зробити таким чином. Встановили, дуже красиво виглядають жалюзі ось такого формату. І ось там на вході, як ми бачимо, велика шафа для верхнього одягу. Так виглядає вітальня. Тут місце під зону ті ві, зона для стола і кухня. Тут у нас є вихід на терасу. На даний момент закрили з жалюзями. Тут на сонячна сторона, дуже вдало це обіграно. Кухня повністю укомплектована, також має мойка напроти вікна знаходиться. Тут робоча зона, є острів, стільниця виконана ейч пі ел пластику, техніка встановлена, також мікрохвильовка, духовка, присутній холодильник. І крім всього цього, тут ще додатково присутній такий, е, зона для зберігання, там можливо бути коморка така невеличка для кухні. Дуже вдало і цікаво виглядає. Далі хочемо показати вам першу кімнату на першому поверсі. Всі кімнати з кондиціонерами.
Це може бути, в принципі, і кабінетом, так і гостьовою. Вона знаходиться біля санвузла. Санузел такий з душ-кабіною. Ще маємо доставити дзеркало. І також котельня. Котельня тут укомплектована котлом, електрокотел, потім бойлер. В принципі, достатньо місця, там ще каналізація, вода подається під пральну сушильну машинку місце і стабілізація на три фази. Тут можна встановити. Ось так воно це все по кругу ми можемо обійти і потрапити знову ж таки в камінну залу. Пропоную зараз піднятися на другий поверх і познайомитися з плануванням другого поверху. Ось ми піднімаємося на другий поверх, бачимо з вами, як розкривається перший поверх. Тут в нас три кімнати, присутні два гардероба. Перша кімната – це кімната для господарів, але ми з вами почнемо з найменших кімнат, тобто це з дитячої кімнати, і покажемо вам все по черзі. Ця кімната представлена таким чудовим видом на саме містечко і лісову частину. Також в цій кімнаті ми можемо помітити встановлений кондиціонер. Достатньо об'ємна, як для дитячої. Напроти теж дитяча кімната, але між ними знаходиться спільний санвузол. Ось так виглядає спільний санвузол на дві раковини, душ-кабіна присутня. І ще одна кімната. Ось так виглядає ця кімната. Дуже цікаво, вона сонячна і яскрава. І основна кімната, кімната власників. Ось так вона представлена. Тут в неї є особистий гардероб. Ось так виглядає гардероб. Далі є ще один гардероб. Він може бути як якимось, ну, в принципі, теж це як гардероб, але можна якось використати по-своєму. Цікаво, тут розетки під стіл. І окремо знаходиться ще додатково санвузол з ванною. І ось тут у нас раковина, тут туалет. Така у нас чудова мастер-спальня з власними двома гардеробами і спільний санвузол. Ще крутим бонусом даного будинку є те, що у нас, так як це будинок не хай-тек, а класичний, є мансарда. Вона також утеплена, зараз вам її покажемо. Такий підйом на мансарду, зараз покажемо, яка там ситуація у нас. Зараз от ми бачимо, як виглядає зашита повністю мансарда, вона по всьому периметру будинку. Це у нас дошка, тут у нас Іде вагоночка, все утеплено, все чудово зроблено і додатково ще присутнє вікно. Давайте подивимося, який вид розкривається з нашого будинку. Ось погляньте, який вид розкривається з нашого будинку з останнього третього поверху. Як правило, цей поверх використовується для зберігання різних таких речей сезонних, типу як ялинка, ми кажемо, якісь там раз в рік буде доставати гірлянди і тому подібне. Тому тут круто, в принципі, можна розмістити все, що необхідно для цього. Так, наостанок це місце для встановлення домофона, то щоб не спускатись на перший поверх. Сходи обладнані датчиком руху, тобто коли ви підходите до сходинок, вони зразу вмикаються. Ось така система. Друзі, запрошуємо вас на перегляд, будемо раді вам презентувати цей об'єкт в нашому містечку Нова Ходосівка. Ласкаво запрошуємо.